Я думав, що ти так жити хочеш.
Ага. Ну, я, типа, хочу якогось файту, понімаєш, когось десь вжучить. А він каже, бочку йдеш брати. Звісно, все життя мріяла зайти сюди в гру, щоб поносити бочки. Хтось по мені стріляв. Йоп твою мать.
Праздником.
Піздець, ти лякаєш.
Валентина.
Обосраться, думаю, хто це?
Валентина.
Дякую.
Все.
Я тут біжу на постріли, ти тут зі спини мені. Ой-ой-ой, добренько, давай, гарної тобі гри.
Все, все, давай, все, давай.
<laughs> Давай. Мгм.
Тобі теж гарної ігри, пока.
Дякую. От він тепався. А я... О! О, матінко. Так же, блядь, інфаркт можна схопити.